Постачання Україні снарядів за чеською ініціативою під загрозою, бо президент Чехії застерігає через майбутні вибори. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Чехія не може гарантувати продовження військової допомоги Україні після парламентських виборів, які відбудуться в жовтні цього року, заявив бі бі сі президент країни Петр Павел. Чеський президент не виключив, що вибори призведуть до зміни уряду, і дав зрозуміти, що пріоритети можливої нової влади поки що важко оцінити. Зараз усі мої зусилля зосереджені на збереженні єдиного підходу до питань безпеки та оборони, включно з нашою політикою щодо України. Оскільки я вважаю, що підтримка України – це невід'ємна частина нашої власної безпеки, заявив Павел. Чехія під керівництвом Павела лишалася одним з найвідданіших союзників України. Її найпомітніша ініціатива – програма поставок зе ес у артилерійських снарядів. Прага збирає гроші у своїх союзників у НАТО, а потім через свої зв'язки у країнах, які не бажають підтримувати Україну, відкрито купує в них артилерійські снаряди і постачає в Україну. Раніше Павел обіцяв, що ця ініціатива жодним чином не опиниться під загрозою. У інтерв'ю бі бі сі президент Чехії заявив: «Я обговорюю ці питання з усіма лідерами парламентських партій, які в тій чи іншій формі увійдуть до складу наступного уряду. Я обговорив з ними необхідність збереження тих самих принципів у сфері безпеки і зовнішньої політики, навіть після виборів. Однак, звісно, зараз я не можу дати гарантій. Багато чого залежатиме від їхніх підсумків», сказав президент Чехії в інтерв'ю бі бі сі. За словами Павела, у двадцять четвертому Чехія змогла поставити Україні близько півтора мільйони одиниць великокаліберних боєприпасів, а цьогоріч обсяг постачань становитиме один і вісім мільйона, з яких близько вісімсот тисяч калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Два роки тому українці були в такому невигідному становищі, що їх вогневі можливості порівняно з Росією становили один до десяти. Зараз це співвідношення приблизно один до двох, сказав президент Чехії у інтерв'ю. Це означає, що за постійного припливу боєприпасів українське командування може дозволити собі розкіш планування, тому що вони знають, що саме вони отримають у найближчі місяці. Тим часом у середу стало відомо, що Штати призупинили постачання зброї Україні, оскільки побоюються, що власні запаси Пентагону скоротилися Занадто сильно. За даними західних журналістів, йдеться про надання Києву деяких зенітних ракет та інших високоточних боєприпасів. Петр Павел також закликає інших західних лідерів поглянути в обличчя реальності, посилити тиск на Володимира Путіна і змусити його сісти за стіл переговорів. Він сказав, що і сам відкритий для переговорів з російським лідером, але тільки за умови, що Росія підійде до діалогу з реалістичних позицій, а не зі своїм звичайним безкомпромісним порядком денним. Президент Чехії також попереджає, що Росія експлуатує західні демократичні системи і веде гібридну війну по всій Європі, займаючись шпигунством, саботажем, кібератаками і поширенням дезінформації. За його словами, Чеська Республіка нарощує зусилля, щоб перешкодити російським агентам діяти вільно. Російська розвідка робить так багато спроб саботажу на нашій території, що ми просто зобов'язані захистити наше суспільство, сказав Павел.